Де ж моя ідеальна квартира? А ви знаєте, як знайти ідеальну квартиру у Варшаві? Якщо ви коли-небудь шукали квартиру, то ви знаєте, що це справжній квест. Локація. Перше та найголовніше при виборі квартири. Якби ви тільки знали, скільки разів я чув від людей. Тільки не більше десяти хвилин від метро. Люди завжди хочуть бути в центрі подій і щоб відпочивати було де. Балкон або тераса. Здається, у дві тисячі двадцять четвертому році балкон став як must-have для всіх. Або ранкова кава, або для вирощування помідорів чи грибів.
Да, яйца у меня стальные.
Сусіди як лотерея. Чи спокійні сусіди, поки не заселишся в будинок, поки не дізнаєшся, це як гра в лотерею.
А давайте-ка бухать.
Отже, якщо ви шукаєте ідеальну квартиру у Варшаві, не забувайте про три головні речі: локація, балкон і квести з сусідами. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, а з вами був Роман та команда G T Alliance. Пока-пока!